Про пишноту саду, природи і життя, про трагічну неминучість, про мрію, про повернення і відродження. За такими мотивами дніпровська художниця Юлія Дунаєва створює авторську графіку, кераміку та текстильні колажі. Проте на цьому авторство художниці не закінчується. Ще одним видом декоративного мистецтва Юлії є витинанка-вириванка.
Ну, я вже працюю, от витинанку я роблю з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, то у мене вже є якісь свої мотиви, які я розвиваю. По-перше, це дерево життя, воно таке, звісно, таке дуже-дуже традиційне, але з цього у мене виходить все. Спочатку було дерево, рослини, потім там з'явилися люди якісь біля нього. Ну, це якась рефлексія на всі події, що відбуваються, тому, мабуть, у мене тут з'явилися черепи якісь, якісь не дуже такі приємні, може, звірі, не дуже лагідні, не дуже там добрі.
У Національній спілці художників твори Юлії Дунаєвої представлені вперше. Відтак івано-франківчани змогли побачити та ознайомитися із авторською вириванкою.
Коли побачила от вживу роботи, то вони такі для мене дихаючі повітрям. Я бачу там і відчуваю той шум дерев, птахи, які сховалися, звірі, які сховалися в тих деревах. Вона працює руками, без ножниць, без інструментів. Тобто це береться тоненький листочок паперу і виривається руками, і виходить оці краї не ідеально рівні, які дають ножниці, а вирвані, як е, текстура самого зрізу, виходить зовсім інша. І в тому є і така, скажімо, цікавинка цієї техніки, що вона залишає свої рідні краї.
Витвори Юлії Дунаєвої створені як нотатки думок і почуттів. Мистецтвознавці наголошують, подекуди роботи художниці нагадують петриківський розпис, проте у мисткині він осучаснений. Уляна Николюк, Софія Савчук. Новини на вежі.